Харукі Муракамі. Про зустріч з ідеальною жінкою одного погожого квітневого ранку. Одного погожого квітневого ранку в якомусь провулку Харадзюку, район Токіо, я зустрічаю ідеальну дівчину. Не можу сказати, що вона якась особливо красива, і одяг на ній не те щоб надто гарний. Волосся ззаду трохи залежане, та й років їй, напевно, під тридцять. Але вже за півсотні метрів мені стає зрозуміло, вона для мене ідеальна дівчина. Коли я її побачив, всередині щось тенькнуло, а в роті зробилося сухо, як у пустелі. Припустимо, вам подобається певний тип дівчат. Наприклад, це приблизно так, коли вам до смаку дівчата із вузькою ступнею, або дівчата із великими очима, або лише дівчата із красивими пальцями, або, хоча це й не дуже зрозуміло, ви у захваті від дівчат, котрі довго і повільно їдять. У мене, звичайно, теж є такі вподобання. Буває, що я в ресторані захоплено розглядаю форму носика дівчини, яка сидить за сусіднім столиком. Та визначити, що таке ідеальна дівчина, не може ніхто. Наприклад, я ніяк не можу пригадати, який був її ніс. Та ні, я навіть не можу точно пригадати, чи був у неї ніс. Усе, на що здатен, задати лише те, що вона не була такою вже й красунею. Трохи дивно. Вчора на вулиці я зустрів ідеальну дівчину, кажу я комусь. Ну-ну, відповідає він. Вона красуня? Та ні, не те, щоб дуже. Тоді з того типу дівчат, які тобі подобаються? Цього я не можу пригадати, не пам'ятаю нічого, ні якої форми були очі, ні того, які великі у неї були груди. Дивно. Еге ж, дивно. Ну і, сказав він знудьговано, ти щось зробив, заговорив, пішов слідом? Нічого не зробив, кажу я. Просто минув її. Вона йшла зі сходу на захід, а я зі заходу на схід. Стояв квітневий ранок, а в мене був прегарний настрій. Наприклад, я думаю, що хотів би з нею поговорити, бодай навіть лишень півгодини. Хочу почути про її долю, розповісти про себе. Також мені понад усе хочеться з'ясувати, як доля склалася так, що ми зустрілися одного погожого дня ранку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. У цьому точно є якась таємниця, як у старих зворушливих пристаях давньоминулих мирних часів.
Після того, як ми ось так поговоримо, ми десь пообідаємо, подивимось якийсь фільм, наприклад, Вуді Аллена. Зайдемо в бар готелю і вип'ємо коктейль чи щось ще. Якщо все буде гаразд, то я, можливо, після цього ще й опинюся з нею в ліжку. Можливості стукають у двері мого серця. Відстань між мною і нею скоротилася вже до п'ятнадцяти метрів. Як же мені було б ліпше з нею заговорити? Добрий день. Чи не могли б ви поговорити зі мною, нехай навіть всього півгодинки? Дурня, схожа на запрошення страхувальника. Вибачте, чи немає тут поблизу пральні, яка працювала цілодобово? Це також дурня. Хоча б тому, що у мене навіть немає сумки для білизни. Може, краще просто чесно розпочати розмову. Добрий день. Ви для мене ідеальна дівчина. Мабуть, вона не повірить цим словам. До того ж, навіть якщо й повірить, може подумати, що їй не захочеться зі мною говорити. Або вона, можливо, скаже, що навіть якщо я і є ідеальною дівчиною для тебе, ти для мене не є ідеальним хлопцем. І якщо все повернеться саме так, то я, мабуть, точно страшенно розгублюсь. Мені вже тридцять два, і зрештою, чим більше літ, тим частіше. Перед квітковою крамницею я розминувся з дівчиною. Тепла маленька хвиля повітря добігає моєї шкіри. На асфальтному тротуарі розлито воду і чути пахощі троянд. Я не можу навіть озватися до неї. Вона одягнена у білий светр і тримає у правиці білого конверта, на який ще не наклеєно марку. Вона написала комусь листа. З того, що в неї дуже сонні очі, зрозуміло, що вона, можливо, писала його цілу ніч. До всього іншого в цьому конверті можуть бути зібрані всі таємниці про неї. Коли за кілька кроків я озирнувся, її постать уже зникла у юрмі людей. Звичайно, зараз я вже напевно знаю, як краще було розпочати з нею розмову. Проте я б точно не зміг нормально з нею тоді говорити, оскільки, як не крути, доволі довга промова. Отак завжди і у всьому. До чого я додумаюсь, бракує практичності. У будь-якому випадку ця промова починається із колись давно і закінчується словами «Чи не видасться це вам сумною історією?»
Колись давно в одному місті жили хлопець і дівчина. Хлопцю було вісімнадцять, дівчині шістнадцять років. Хлопець не був особливим красенем, та й і дівчина не була особливо вродливою. Це були звичайні собі самотні хлопець і дівчина, яких можна було побачити будь-де. Але вони свято вірили в те, що десь у цьому світі є дівчина і хлопець, які підходять їм на всі сто відсотків. Цього дня ці двоє випадково зустрілися на вулиці. «О, я тебе шукав увесь час. Може, ти й не повіриш, але ти для мене ідеальна дівчина», – каже хлопець дівчині. Дівчина каже хлопцеві: «Це ти для мене ідеальний хлопець в усьому, такий, як є, тебе таким я і уявляла. Це наче сон». Двоє сіли на лавці у парку і продовжували розмовляти увесь час. Вони уже не самотні. Чи не дивовижно прагнути когось на всі сто і бути потрібною комусь так само на всі сто? Однак серця двох тривожив маленький незначний сумнів. Чи добре, якщо мрії збуваються так легко? Хлопець, коли розмовляв, раптом урвався і сказав: «Чуєш, давай-но спробуєм ще лише один раз. Якщо ми справді ідеальні закохані, то колись і десь ще точно зможемо зустрітись. І давай справимо весілля відразу, як тільки зустрінемось наступного разу. Якщо вже ми ідеальні партнери один для одного, гаразд?» «Гаразд», – відповіла дівчина. І двоє розійшлися. Якщо ж говорити правду, то не було ніякої необхідності щось пробувати, бо вони були насправді ідеальними закоханими. Потім неминуча хвиля долі підхопила хлопця і дівчину. Якось взимку їх двох уразив вірус грипу, який лютував цього року. І після ходіння на межі між життям і смертю протягом кількох тижнів вони забули те, що було. Коли отямились, їхні голови були порожні, як дитяча шкарлупа для заощаджень. Оскільки ж ці двоє були розважливими і витривалими молодими людьми, вони, доклавши зусиль, змогли повернутись до повноцінного життя в суспільстві і знову стали інтелектуальними і чуттєвими. Вони навчилися також правильно робити пересадки у метро і посилати термінові листи на пошті. Також вони набули досвіду любові на сімдесят п'ять відсотків і кохання на вісімдесят п'ять відсотків.
Так, хлопцеві виповнилось тридцять два роки, а дівчині тридцять. Час летів із неймовірною швидкістю. І якось одного погожого квітневого ранку хлопець ішов одним із провулків Харадзюку із заходу на схід, аби випити вранішньої кави. А дівчина прямувала тією ж самою вулицею із сходу на захід, щоб купити марку для термінового листа. Двоє зустрілися посеред вулиці, легенькі промені втрачених спогадів на мить осяяли їхні серця. Вона для мене ідеальна дівчина. Він для мене ідеальний хлопець. Однак промені їхніх спогадів були занадто слабкими, і їхні слова не проявилися так, як це було чотирнадцять років тому. Двоє розійшлися без жодного слова, зникнувши у людській юрмі. Чи не видається це вам сумною історією? Я повинен був заговорити з нею саме так. Харукі Муракамі про зустріч з ідеальною жінкою одного погожого квітневого ранку.